Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки. На минулому тижні я анонсувала розмову не стільки про якусь конкретну книгу, скільки про шахраїв, точніше про інфошахраїв. В минулому році я робила велике розслідування про інфошахраїв. Кому буде цікаво, залишу опис в описі до цього відео. Вони продають пусті балачки про бізнес і заробляють на цьому великі гроші. Для підготовки того відео я передивилась купу різних інфошахрайських рекламних роликів. І мені почало траплятись все більше і більше такого контенту, адже платформи працюють саме за цим алгоритмом. Чим більше дивишся якогось контенту, тим більше тобі його пропонують. І ось на очі мені трапилась реклама продажу книг на Амазон, начебто це такі курси. Я дуже здивувалась, тому що мені здавалось, що не можна навчити писати книги, для цього потрібний якийсь талант. Але виявилося, що продавці цих дивокурсів вчать продавати книги, створені штучним інтелектом. Саме це явище я хочу обговорити.
Як я продаю більше 10 книг на Амазон, не будучи автором і заробляючи від 4 тисяч доларів? Мене звати Олег, і я вже 7 років займаюся бізнесом на Амазон та допомагаю іншим запустити свій книжковий бізнес.
Подібних рекламних роликів в соцмережах дуже багато. А ось критичних розборів таких курсів я знайти особливо не змогла, їх не так багато в інфопросторі. Нещодавно блогер Скібі Тру випустив великий розбір на курси продажу книг на Амазон, але майже відразу на це відео кинули страйк. Блогер докладно розібрав, наскільки утопічно розраховувати на заробіток з продажу книг на Амазоні, написаних ШІ, адже ця платформа банить подібні книжки. Більш того, зовсім не дешеве навчання практично не містить корисних порад, адже порада писати відгуки на ще не написану книгу виглядає вкрай дивно. З цікавого, творці цих дивокурсів чомусь не демонструють власний успішний продаж книжок, написаних ШІ, а показують Успішні продажі інших авторів, до того ж фахівців у своїй сфері, які написали книги не за допомогою штучного інтелекту. На щастя, блогер Скібі Тру страйк зі свого відео зумів зняти. Розбір це я також залишу в описі до цього відео.
Тут варто зрозуміти, що поки нам це продають як щось нове та незвичне, сам Амазон вже давно бореться з цією навалою книжок від штучного інтелекту, тому що перша книжка, написана штучним інтелектом, була опублікована на цьому майданчику Амазон ще у січні 2023 року. Дитяча книжечка на 30 сторінок про мудру маленьку білочку принесла автору менше $100, перш ніж його схему було розкрито. А вже в червні того самого 2023 року був день, коли зі 100 книг в категорії «Найкращі» лише 19 виявились написані реальними людьми. У серпні 2023 року відбулось перше масове видалення книг, які публікувались під іменами реальних письменників та авторів, які навіть не здогадувались про те, що у них є такі твори. Тож поки на своїх сайтах українські платформи з навчання написання цих книг за допомогою штучного інтелекту пишуть про новий тренд 2025 року, як ми з вами переконались, тренд далеко не новий, і сам Амазон почав боротьбу з цими книжками ще у 2023 році.
У своєму відео я не хочу зупинятись на якихось конкретних курсах. Вони всі створені за єдиним шаблоном, тому мені мало що є додати до вже опублікованого відео Скібі Тру. Я хочу зупинитись на ідеї як такій про написання книги штучним інтелектом, цінності подібної книги та розібрати цей інструмент, такий інструмент, як ШІ. Бо, здається, люди не до кінця розуміють можливості цього інструменту, іноді дуже обмежені можливості.
Якби я зрозуміла раніше, почала цю всю історію виділяти хоча б по годині в день собі раніше, то я б почала книжковий бізнес на Амазоні раніше, хоча насправді я про таку можливість на той момент навіть не чула.
Отже, давайте відкинемо пропозицію продавати книги на платформі Амазон, адже це просто майданчик, а зупинимось на ідеї написання книги за допомогою ШІ. Я у своїй журналістській роботі іноді використовую штучний інтелект, переважно для швидкого пошуку якоїсь інформації. Але треба пам'ятати, що всю запропоновану інформацію штучним інтелектом необхідно докладно перевіряти.
Наведу приклад. Декілька тижнів тому на цьому каналі я оглядала роман Мілоша Урбана «Сім костелів», історичний детектив. В цьому романі головний герой представлявся всім як К, бо соромився свого повного імені. Врешті автор роману таки називає, як же звати головного героя. Його звати Квітослав. А яке ж ім'я називає мені ChatGPT?
Він впевнено стверджує, що головного героя роману «Сім костелів» звали Карел Коста, а на моє зауваження, що звали його Квітослав, вигадує якогось Кветослава Косту. Коли я вже прямо вказую, що звали героя Квітослав Швах, ChatGPT погоджується і розповідає, що згаданий ним Коста був героєм іншого роману Урбана.
Тобто, якби я не читала роман, точно не знала, як звати головного героя, а сліпо довірилась би чату GPT, то, скоріш за все, я б зробила помилку. І якщо ви думаєте, що такі помилки для штучного інтелекту – це якийсь виняток, то ви помиляєтесь, тому що, наприклад, ChatGPT переплутав і імена, і взагалі долі головних героїв в романі Арчибальда Кроніна «Замок капелюшника».
Зокрема, він пише, що головний герой Меттью в кінці зазнав краху, а його син Ангус відвертається від Меттью.
Але справа в тому, що Меттью – це і є син головного героя, а Ангус взагалі вигаданий персонаж, якого в книжці не було. Тобто, знов-таки, якби я не читала книгу, а просто довірилась би чату GPT, то він би з легкістю навішав би мені локшину на вуха, в яку я, скоріш за все, повірила б, бо виглядає він вкрай переконливо. До речі, розбір книжки «Замок капелюшника», там він йде в парі з фільмом «Гидка сестра», а також розбір роману «Сім костелів» є на моєму каналі. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Звідси висновок. Якщо ви є спеціалістом в якійсь темі, якщо ви маєте знання, якщо у вас є експертність в якомусь питанні, то, звичайно, ChatGPT, взагалі штучний інтелект, може бути дуже помічним в вашій роботі, може вам допомогти. Але якщо ви навмання берете якусь тему, Не знаю, скажімо, написати книгу рецептів, як пропонують на інфошахрайських курсах. При цьому ви не є поваром, уявлення зеленого не маєте про блюда, то, скоріш за все, на виході від чату GPT чи іншого інструменту ШІ ви отримуєте якусь абсурдну бурду, на кшталт варити борщ з авокадо. Наведу ще один приклад. Попросила влітку цього року ChatGPT спрогнозувати, які будуть дії Трампа щодо України. На що отримала відповідь: станом на липень 2025 року Дональд Трамп не є президентом США. Отакої. Давайте підсумуємо. Якщо у вас просять гроші, пропонуючи вам якусь тему, в якій ви зовсім не обізнані, але вам обіцяють дуже швидко в цій темі розібратись і дуже швидко, майже відразу на цій темі заробляти якісь шалені гроші, то, скоріш за все, вас дурять і виманюють ваші гроші. Особливо в такі тяжкі часи, які ми переживаємо зараз. Я зовсім не проти ШІ. Я знаю фахівця, який написав програму за допомогою штучного інтелекту, яка аналізує великі масиви даних. Але він є програмістом, він має знання і зміг розібратись, де ChatGPT помиляється, і відповідно виправити ці помилки. На жаль, в масовій свідомості через нерозуміння механізмів і алгоритмів ШІ штучний інтелект вже перетворився на якийсь карго-культ, яким користуються вміло, на жаль, користуються різні інфошахраї та і просто шахраї. Бо попросити ChatGPT написати якусь рандомну книгу з купою помилок може кожен, то навіщо її купувати у вас? Читайте краще справжні книги, написані <laughs> людьми, а також дивіться мої огляди, їх дуже багато вже на цьому каналі. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ШІ, штучний інтелект як сучасний карго-культ, а також інфошахрайські курси. Підтримуйте наших захисників. Наступного тижня планувала розібрати книгу «Нічні патрулі», але, скоріш за все, буде розбір на книгу «Маїсові люди». Буде цікаво.